Сітка, яка в нас зараз коло деканату, це 37-ма сітка, яку сплели наші студенти. Основна наша діяльність – це плетіння сіток, вироблення окопних свічок. Також наші хлопці з 4-го курсу проявили ініціативу, збирали макулатуру, щоб здати її, і потім закупити матеріал для сіток, для свічок, і, можливо, навіть вони збирали картон для того, щоб робити самі свічки.
Також ми активно співпрацюємо із волонтерським штабом «Разом». Там багато знайомих, вони регулярно нам допомагають. Ми обмінюємося іноді матеріалами також, коли нам щось не вистачає, там, наприклад, матеріалів для сітки або ще щось на кшталт, там, парафін, можливо, свічки, щось таке.
Хлопці наші з другого курсу, ну, конкретно один хлопець тягнув на п'ятий поверх 40 кілограмів парафіну. Тобто <laughs> самотужки. Нам було його дуже шкода.
У нас є спеціальна група, називається «Історики до перемоги». Викладачі вони коригують, вони нам задають план, там, наприклад, нам надійшов запит на сітку. Ми натягуємо сітку, ріжемо матеріал, все готуємо, знову ж таки, ріжемо ці стрічки, і потім нас збирають після пар, можливо, на перерві нас збирають, і ми займаємося цим. Або під час тривоги, тому що коли тривога у нас, все одно ми сидимо в укритті, а тут дві стіни, і тут більш-менш безпечно. І замість того, щоб просто марнувати час, ми плетемо сітку і допомагаємо нашим захисникам.
Ми ті, хто знаємо історію досконально. Нас об'єднує те, що ми живемо в Україні, ми знаємо історію України, ми знаємо всі загарбницькі дії, ми знаємо весь шлях, що пройшла Україна, і ми просто навіть з етичної точки зору не маємо права не допомагати нашим військовим. Ми маємо завжди і давати приклад, і самі залучатися. Тому що зрозуміло, що самі студенти не завжди зможуть піти в той штаб, самі знайти контакти, вони не завжди зможуть прийти на ті ж самі мітинги, тому що вони можуть просто навіть не знати про те, що він буде. А коли дізнаються, ну що вони вже зроблять? А тут те, що нам саме деканат, саме наш факультет допомагає розвивати наші волонтерські здібності, я вважаю, це дуже цінно, адже кожен з нас може, так би мовити, заспокоїти свою совість, отримати плюсик в карму, що все-таки зараз іде повномасштабне вторгнення, і ми щось робимо.